Доброго дня! Ось же й сонечко проснулось, діткам посміхнулось. День новий настав, всіх нас привітав. Сьогодні, діти, я вам хочу розповісти дуже цікаву історію про маму Хмаринку, яка плаває високо в небі, а в ній живуть безліч маленьких краплинок води. І ось сьогодні одна із них завітала до нас в гості. Тож давайте з нею познайомимось.
Давайте.
Давайте.
Агов, привіт! Я веселий Капітошка. Живу високо в небі, в хатці хмаринці. Разом зі своїми сестричками та братиками. Ми непосиди і не любимо сидіти на одному місці, тому часто подорожуємо з неба і до землі. Та навпаки. Ну, думаю, що досить вже розмов. Гайда зі мною танцювати.
Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Бідну хмарку вже просили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов, крап, Крап, дощик прийшов, крап, крап, крап.
А знаєте, я люблю не лише танцювати, але й грати. Бо в мене багато друзів. І деякі навіть живуть в таких пляшечках. І також бажають з вами познайомитись.
Діти, а давайте допоможемо друзям Капітошки потрапити до нас.
Давай, давай.
Так. Коли краплинки збираються разом, утворюється вода. Ось послухайте, як вона хлюпоче. Вода прозора, швидка. Хлюпоче, лється. Ось друзі Капітошки і потрапили до нас. Я вже вам говорила, що вода дуже швидка. А ось чи ви швидкі та спритні, зараз ми перевіримо. Давайте за допомогою поролонових помпонів спробуємо набрати повні відеречка води. Спробуєте?
Да.
Тож починайте. Які ви молодці, хлопці, гарно впорались.
Як же класно з вами грати! Ви справжні друзі. Та я маю повертатись додому. Дякую, малята, за гарно проведений з вами час. До наступної зустрічі. Бувайте!
Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля.